Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Моя дача. І сьогодні хочу вам показати дуже простесенький рецепт і дуже смачної капустки, пелюстки рожевої. Ось купили капустинку, два невеличких бурячка, морквинка. Щас все детально покажу, розкажу. Дуже легко готується, а на смак, ну, смачнішого рецепту я ще не пробувала. Тож попробуйте і ви, і будете задоволені, тому що ще ні разу не було такого, щоб вона в мене не получилася. Тож даю гарантію, получиться вона і у вас. Готуємо. Ось такі продукти нам знадобляться. Обов'язково капуста, два невеличкі бурячки, морквинка, тертушка, щоб потерти буряк моркву, можна порізати просто ножем на такі шматочки, які вам подобаються. Також сто мілілітрів олії. Взяла два листочка, три е, лаврового листочка. У мене є суміш перцю, якщо нема суміші, просто любий, який є. Також жменьку часничку почистила, дві ложки солі, двісті грам цукру і сто п'ятдесят мілілітрів оцту. Ось і все. Ага, ще нам потрібно буде літра води, щоб зробити маринад. І все. Щоб нарізати нам пелюстку, потрібно капустину розділити ось на чотири частини, а потім розділити ще кожний кусочок. Ось так. І ось так. А потім нарізаємо ось такими пелюстками і прибираємо качончик. І все. І так усі частинки. Ріжемо кусками, якими кому подобається. Хтось більшими, хтось меншими. Мені навіть подобається більшими. Ось так. Вирізаємо качончик, щоб не поламати зуби. <laughs> І нарізаємо десь такими кусочками. О, мимо миски.
Я там повирізаю теж. Ось так качончик прибираємо. І ось так. А там в кого як получиться. Я навіть дольками робила. Теж все смачно получається. Так що форма не залежить від смаку, скажу вам так. Ось таке в нас вийшло. Я ось так захотіла натерти морквинку, а бурячок мені захотілося ось такими, ось такими пластиночками. Це у мене звичайна штука, чистить картоплю, моркву. І на неї получаються ось такі цікаві пелюстки бурячка. Ось так його начикаю і все. А можна й ножиком. І ось получилась у нас така мисочка бурячка, моркви і капуста. І починається саме цікаве, складаємо ось такими шарами один за одним в баночку. Ще беремо капусту, кладемо на дно, або хто як хоче, без різниці. Потім беремо ось так бурячка трішки туди, потім жменьку моркви, ось так. І трішки часничку. Ось так. І знову капуста. І так до повної баночки. В нас вийде тут, напевно, не одна баночка, тому що багатенько. О. Ну, капуста буде дуже смачно. Провірено, так що можна сміло готувати. І знову часничку трішки ось так. Будемо трамбовувати, щоб більше влізло нам. Ось так.
О, дивіться, яка красота і смакота у нас виходить. Ось так. Хочеться туди запхнути побільше. О. А як це, ми зараз візьмемо ще одну баночку і буде, і буде ще одна баночка. Ось так. І тепер готуємо смачний маринад. На літру води виливаємо сто мілілітрів олії. Потім беремо сто п'ятдесят мілілітрів оцту, теж виливаємо. Туди ж у водичку двісті грам цукру, дві столові ложки солі і лавровий лист із перчиком. Потихеньку закипає наш маринад, і тоді будемо заливати ось отакі наші баночки. У мене вийшла одна така, я не знаю, скільки тут, дві, напевно, літри. І ось літрова баночка ще вийшла одна. Як тільки воно це все закипить, беремо і заливаємо в баночки і чекаємо, поки воно все прохолоне. І коли ось так уже у вас закипить гарнесенько маринад, беремо його, виключаємо. Хватить йому кипіть, ось тільки гарно закипіло і можна виключати. Все, ми його виключили і заливаємо наші баночки. І ось так беру черпачком і гарнесенько все кип'ятком заливаю. Це такий рецепт, що от воно постоє одну ніч і на слідуючий день вже можна їсти. Ну, хоча, чим довше стоїть, тим смачніше виходить. За два-три дні в холодильнику воно буде дуже смачно. Ось так ми заливаємо нашу другу баночку. Маринаду в нас вистачить. Бачите, на літру води в нас виходить двохлітрова і літрова. Тобто трьохлітрова банка вийде спокійно.
Доця мені допомагає трішки. Так що ось така смакота за два дні получиться дуже смачно. Ось доливаємо остальний розсіл наш чи маринад. І все. І наша смакота готова. О, ну дуже красиво і дуже смачно. Накриваємо це все кришечкою. Ось такою. І готово. А тут ось такою. І все. І ось подивіться, у мене за одну добу получився ось такий смачнезний і простесенький салат з капусти. Тож, якщо ви його сьогодні замаринуєте, завтра ввечері вже можете спокійно смакувати ось такою смакотою. Звичайно, якщо він стоятиме два-три дні, він набереться ще більше соку, ще більше ароматів і буде ще смачніший. Хоча сьогодні скуштувала і вже дуже-дуже смачно. Тож готуйте і смакуйте.